Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про бюстики, які є в продажі в нашому магазині. У нас ці бюстики, торгова марка Еліта, це наш український виробник, гарна якість у них. Дивіться, це бюстики без поролону, без підкладочок, без нічого. Тут зовсім м'якенька чашечка. Ось така, ось бачите? З цієї сторони ось така м'яка чашка без нічого. Хто любить такі бюстики, але вони на косточках, на оцих проволочках. Хто любить такі бюстики, зараз вам розповім. Ось це у мене в руках розмір 75C. Розмір 75C. Тут шлеєчка, шлеєчка не знімається, тільки регулюється її довжина. 1,5 см шлеєчка. Тут, дивіться, на 3 крючка вони йдуть. Ось, і ось зараз я вам поміряю 75D, ой, 75C, вибачте, це один я вам поміряю, щоб ви мали, ну, як він розтягається. Дивіться, він так 70 см. Тепер я ставлю сантиметр ось так ось. І вам розтягну його від першого крючка, від ось цього першого крючка. Ось так я його тягну, він тягнеться до 100 сантиметрів. От 75С тягнеться до 100 сантиметрів. Ось тут, дивіться, нічого немає, ще раз вам покажу. Немає ніякого поролончику, тільки є косточка. Коштує такий бюстик 500 гривень. Ще маємо такі розміри 80D. Далі розмір 85D, чашечка D більша. Дивіться, в розміру 85D уже шлеєчка йде 2 см. Більша шлеєчка. Далі розмір 80Е, тобто об'єм 80, чашечка Є. І 85Е, тобто об'єм 85, чашечка Є. І є ще бюстик 90Е. 90Е. Кому треба розтяжність бюстика, я вам вже розкажу, ну, при індивідуальному спілкуванні. У цьому бюстику 90Е вже 3 крючка, бачите, і шлеєчка 2 см. Коштують такі бюстики 500 гривень. Далі у нас ще є подібні два бюстики, я вам розкажу. Дивіться, це на великі гарні груди.
Ось такий бюст, він теж іде, тут він іде без поролону, але ось тут є підсилення, таке прошита, така вставка. Вона дуже міцно тримає груди, він на косточках, і тут дуже широка шлейка. Ось така шлейка йде підсилена, вона йде грубенька така, знизу там теж підшита, і сюди вже йде, вона теж регулюється на три крючка. Ось такий бюстик. Це у нас розмір 95G, тобто на гарні великі груди. Зараз вам поміряю його, щоб ви мали уяву, як він тягнеться. Міряю від першого крючка. Ось він тут у нас 83 сантиметри. І зараз я його вам розтягну, скільки зможу. Ось так. На 122 сантиметри розтягнувся. Ну, звичайно, на фігурі він розтягнеться ще більше. Це я в руках стільки розтягнула. 475 гривень коштує. Ось такий ось бюст. І ще у нас є розмір 90G. Це 95G, а це 90G, трошки менший. Ось такий ось. 475 гривень. Замовляйте наші бюстики за номером телефону 068 173 61 33. Ми висилаємо на Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Я вам дякую за ваші коментарі, за ваші теплі слова. Гарного вам дня, до побачення!